Дороу. Коротше, того року я вперше складав НМТ і зробив окремо про це відео, воно є на каналі. Я на його подивився, до речі, нічого собі, о, боже, там було жахливо все насправді, <laughs> типу, що картинка, що звук, що матеріал, що подача. Anyway, е- суть цього відео буде в тому, щоб розказати вам про те, яким було двадцять двадцять чотири НМТ, тому що я його склав буквально позавчора. Що я цього разу взяв з собою на НМТ? Воду, дві ручки, телефон, все. <laughs> Того разу я взяв все, що тільки можна. Я взяв фізичний паспорт, я взяв, роздрукував сертифікат, я роздрукував запрошення, взяв якісь там мармеладні бублики солодкі. До речі, класна штука, цукор втамовує стрес в таких ситуаціях, воно прям допомагає реально. О, що там ще взяв? Телефон, безумовно, навушники, я всю дорогу до НМТ слухав музику, типа. О, як я вам рекомендую робити, точно не як я цього разу. Е, тому що, ну, все ж не так і тяжко роздрукувати запрошення і сертифікат, і взяти фізичну копію паспорта. Проте, якщо вдруг ви цього не зробили, забули, загубили, там провтикали, то я вам говорю, що є така можливість показати все з телефону, я так і зробив, сам на собі перевірив. Тобто я показав і паспорт, і запрошення, і сертифікат, і всі такі, типу, окей, все good. От. Але вам все ж рекомендую брати фізичні копії, особливо, якщо ви йдете, типу, перший раз. Ну, хто, хто його знає, можливо, система заглючить і потрібно буде фізичною. О, ну і обов'язково візьміть дві ручки і воду, тому що, ну, вода, понятно, це дуже потрібна річ. А дві ручки, ну, вдруг одна ручка перестане писати, хто його знає. Ну, чуваки, це, скоріше за все, найважливіша подія в вашому житті е, на даному етапі. Тому краще заздалегідь підготуватися. І що дуже важливо, прийдіть як мінімум за півгодини на територію ТЕЦ до початку екзамену. Тобто ТЕЦ – це якщо тимчасовий екзаменаційний центр, вроді б так він називається. Умовно, якщо вам треба там певну кількість часу, щоб дойти, то ви маєте все розрахувати таким чином, щоб ви вже були на місці за півгодини до початку. Тобто дев'ять тридцять ви вже маєте бути там, якщо у вас на десяту годину, п'ятнадцять, ні, чотирнадцята тридцять ви теж вже має бути там, якщо у вас на третю годину. От. Прийдіть заздалегідь, все починається хвилина в хвилину, секунду в секунду. Ніхто вас чекати не буде, і якщо ви вдруг запізнитеся, тоді немає якихось повторних кругів спасіння, що лі. От, хіба повторна сесія, ну але це дуже такий собі варіант, краще не ризикувати. Що буде перед іспитом? Безпосередньо ви будете викладати всі свої речі. Тобто все, що у вас лишиться на парті, це тільки дві ручки, ну, які ви взяли, вода, чернетку, яку вам видадуть, і все. Ну і пристрій, на якому ви будете проходити НМТ, він теж там буде. Перший раз, коли я складав, це був ноути з мишками, а цього разу це були прям, ну, монітори з компами, типу, з мишками, з клавіатурами. Я такий, нічого собі, все-таки Львів і Франківськ відрізняються в цьому плані. І ще він відрізняється в жорстокості, тому що того року у Франківську, коли я складав, ну, в ліцеї, який там недалеко від мого будинку, то е, у нас взагалі ніяк не перевіряли. Не було камер, все, що хоч можна було зробити, списати, зробити і так далі. Цього разу Було жорсткіше, тому що, умовно, ми мали викласти все, що тільки можна. Я от оці всі браслетики металеві теж повикладав. От, того року в мене теж був металевий браслетик, я підійшов до інструктора, я запитав, типу, можна, ну я його собі лишу, бо він мені важливий, ну, духовно він мені важливий, морально. От. А, і вона така, типу, окей, все good, лишай. Цього разу мені попросили зняти, тому що він металевий, хто його знає ніби, да? От, я такий, окей, окей, я поставлю. Якщо що, до речі, питайте в інструкторів, вони все поможуть, все розкажуть, типу, все good. <laughs> Вони переживають, до речі, не менше, ніж ви, скоріше за все. Коли я складав НМТ цього року, того я зовсім не переживав, а інструктори, які були зі мною, не переживали, я потім вже розкажу, чому саме вони переживали. О, і нас перевіряли металошукачем, прикиньте собі. Е, отак от приходив поліцейський, прям всією штукою, так бі-бі-бі, бу-бі-буб. От, нічого не пікало, все добре, типу, ти не маєш нічого з собою металевого, ну, або я не знаю, що він там пікає, детектить, але, ну, краще все ж знати про те, що може бути таке. Плюс були дві камери і щось, ну, штуки дві, три, чотири інструктора десь, напевно, в аудиторії, і вони всі слідкували, типу, чи ти не списуєш, постійно ходили взад-вперед, заді мене стояли отак от деколи, типу, ну, списуєш, да? О, тобто, ну, е, досить жорстоко. І навіть коли ти виходиш в туалет, то з тобою йде супровід. О, такі самі правила, як того року, тобто тільки один може одночасно вийти з аудиторії. Е, от, наступний, якщо хоче вийти, він має почекати, поки вернеться перший. Але тебе супроводжають. Тобто, коли я проходив Франківську, я міг вийти в туалет і нікого взагалі не цікавило, що я там роблю. Я там міг списувати, я не знаю, там, придумувати якісь, взламувати системи, десь, я не знаю, заховати в тому туалеті якісь пристрій зчитування, джерело інформації, якесь, всім взагалі абсолютно було фіолетово. От. А тут з тобою йде супровід. От. Я думаю, що якщо я б, ну, затримався в туалеті, то він би запитав, типу, що ти там робиш, чувак, давай вилазь. О, тому цього разу жорсткіше. Чи можна списати? Після того, як ви викладете речі, то буде інструктаж. Того року я його абсолютно не слухав, тому що дуже сильно переживав. Цього року я його і слухав, і читав. Виявляється, що оті от всі правила, які ви читаєте перед е, іспитом, ви можете їх читати, це один в один е, вам говорять. Тобто ви можете або не слухати, або не читати, або взагалі послухати просто мене. Е, там все, що є в цих всіх правилах, я розкажу всьому протягом цього відео, але основне правило – не списувати. Тут все, що тільки не хочеш, там будь-як воно переформульовано, недоформульовано, все там розказ... розказується суть в тому, що не можна списувати, типу, і не можна приносити нічого, щоб списати. От. О, і як працює система? <laughs> Чекайте, я гляну, чи записує. Супер, записує. А як працює система? <laughs> Чи глючить, мається на увазі? Глючить. Глючить дуже добре, глючить. О, а, особливо у мене. Насправді це був перший день, перша сесія, перший в країні, в принципі, складав НМТ разом з тими, хто складав в той самий момент. Тобто я був один з перших. І Ясно, що воно буде глючити, але я не думав, що так. Я думав, воно буде вилітати, я думав, воно буде, не знаю, там мишка не зараховуватися відповіді, не зберігати відповіді і так далі. Як у нас було? Ми пройшли інструктаж, запустили систему, система не працює. <laughs> Типа, нам сказали, типа, помилка, доступ не доз-, ну, типа, не надано. От, е, цей іпит не можна, типа, проходити через те, що там, типа, це якийсь незахищений браузер. Е, іпит, до речі, я зараз е, цитую, воно так і було з помилкою там написано. І ми просто годину реально сиділи, тобто ми в десятій мали почати, е, почали в одинадцять шість двадцять, типа. От, е, ми годину це сиділи, двадцять, після того це все відкрилося, ми просто оновляли сторінку цю всю годину. Я навіть трошки кимарнув на хвилин п'ятнадцять. От, і потім воно оновилося, почався тест, і, ну, час, насправді, що дуже добре, е, ну, повністю почався, дві години, проходиш собі тест. А зараз саме цікаве, як взагалі це все проходить. Прикиньте собі, вони все, що зробили за цей рік, це додали новий предмет і перерву вліпили між чотирма предметами. Все. І причому зробили трохи по-дебільному систему. Коротше, в тебе немає вибору. Якщо того року ти міг е, проходити спочатку математику, потім українську, потім історію, або там математику, або спочатку хімію міг проходити. Взагалі будь-який порядок собі вибирав, в тебе просто були вкладки, між якими ти переходив, плюс довідкові матеріали, то цього разу в тебе спочатку воно взагалі все поділено на два етапи. Перший етап – це ти без права вибору на нього заходиш, і все, що в тебе є, це українська і математика, і довідкові матеріали до математики. Все, маєш дві години, проходь ці два тести. Ти не можеш пройти історію першим чином, ти не можеш пройти вибірковий предмет першим чином. Там паучок біжить до вас. О, е, все, що ну, ти, ти можеш, це просто проходити математику або українську. В тебе є вибір просто, типу, за ці дві години почати з математики чи почати з української. І це насправді досить погано, тому що того року я більше години потратив на математику, тому що це був один, єдиний важливий предмет серед усіх, які в мене представлені були, оскільки там був дуже великий коефіцієнт, і якби я би не приділяв би стільки часу математиці, я б зараз би не навчався в Львівській політехніці. Я приділив тому півтори години, що типа такого. От. Е, ну, тобто годину плюс півгодини на перевірку. А після того я потратив останні, типу, там півтори години на те, щоб пройти історію України разом з українською мовою. А якби мені потрібно було б більше часу на математику, дві години, там, або дві з половиною години, або навіть півтори години. Якщо ти будеш проходити півтори години, то в тебе лишиться тільки півгодини на українську мову. І так в мене і було. Я пройшов математику за півтори години, і в мене лишилось півгодини на українську мову. Вау, дуже класно, типа. А в чому то прикол? Коли закінчиться цей перший етап, на який в тебе є дві години, протягом якого ти можеш пройти тільки математику і українську, починається перерва, всі виходять, ви вертаєтеся назад, починається другий етап, і ви не можете повернутися до першого, ви не можете пере... ну, поміняти відповіді з математики, ви не можете поміняти відповіді з української мови. Ну, як мінімум, так мені пояснили, як мінімум, я не міг це зробити, я пробував, я, я чесно слово пробував, пізніше про це буде. От. Е, і це дуже тупо, тому що, ну, умовно, я математику, наприклад, можу не знати, так?
І першим чином мені було б добре проходити той предмет, який я знаю найкраще. А це якась біологія. А її я зможу проходити тільки на другому етапі. І я нікуди не дінуся, мені потрібно буде спочатку пройти математику українську, а потім я вже зможу проходити біологію і історію України. Це дуже тупо. So, у загальному, підсумуємо. Е, що в нас є? У нас є два етапи. В першому етапі ти проходиш, та нема права вибору, е, спочатку або математику, або українську. За дві години ти їх пройшов, після того у тебе перерва на двадцять хвилин, починається другий етап, ти на нього теж заходиш, і там ти маєш теж два предмети: історія України і вибіркові. У мене це була біологія, і ти теж їх, типу, в межах етапу ти собі, типу, ну, спочатку історію, потім біологію. От. Е, перший етап ти маєш обов'язково весь просидіти дві години, е, після того ти маєш просидіти всю перерву, а от другий етап ти вже можеш, типу, пройти за десять хвилин і піти. О, тобто не вийде, як того року, пройти за двадцять хвилин всі тести і піти по приколу. Прийдеться все одно сидіти дві з половиною години мінімум. Це ще, це якщо ще й не буде тривоги і не буде глючити система. Щодо глюків системи, то це я знаток. Е, коротше, що в мене було? Перше, е, ну, ми годину чекали. <laughs> От просто сиділи і чекали. Е, друге, е, насправді, іменно таких якихось туповатих глюків, що там якось все тут тормозить, не збирається відповіді, таких не було. Чуть-чуть, можливо, підторможувало. От дуже там незначно, я думаю, що більшість цього навіть не замітить, це просто я замічаю, тому що я технічний такий чувачок, який постійно, ну, на це всі дивиться, на ці всі дизайни і так далі, на те, як працює система, зладно, не ладно. Прикол в тому, що я перший етап закінчив в останні тридцять секунд. Вам так не рекомендую робити. Я би збрехав, якби сказав, що я зробив це в благих цілях. Е, я не робив це в благих цілях, воно просто так вийшло. І справді дві години мучився над математикою українською мовою. Е, проте, е, це я вже поняв, що дуже добре, тому що іменно зі мною сталася така ситуація. Я здав в останні півхвилини, і в мене заглючила система. Добре, що це сталося зі мною, а не з кимось іншим, тому що мені на результати НМТ було абсолютно фіолетово. Якщо ж би це сталося з тим, кому не фіолетово, в яких хто вступає, то це було б дуже погано. So я розказую вам свій поганий досвід. Я в останні півхвилини здав, і в мене тупо заглючила система. Тобто я нажав завершити, і все. І воно грузиться безкінечно, отак, от як, є, як кардіограма просто. Воно нормально все грузило, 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 і пів, і все, більше не грузить. В результаті мене пересадили на резерв, але всі так метушилися, просто капець, типу, всю перерву потратили на те, щоб поняти, що взагалі з тим ноутом і компом не так, типу, чи все добре і так далі. Мене там щось заспокоювали, але все ж мені сказали, що ніби тут в системі, їхній якійсь головній ніби, е, показано, що ти всі галочки, типу, нажав, в тебе все добре, все здано. І я такий, типу, окей. So, система крашнулася, мене пересадили на інший комп, той мій перший взяли, ребутнули, я не знаю, щось з ним зробили, мене поставили на резерв перший. А що перший? <laughs> Тому що я на тому першому резерві вже сидячи розумію, що я можу клікати куди завгодно, тому що мені не важливий результат НМТ.
А зате я зможу розказати вам, куди клікати не треба, що робити не можна, тому що може все піти не так. Тоді розказую вам цей поганий досвід. Я клікав куди тільки можна, все було вроді добре, але коли от почався момент, що треба заходити на другий етап, я зайшов на перший етап. І знаєте що, воно крашнулося, вообще, повністю. Вилетів цей браузер, в якому ми проходили ен ем те, відкрився робочий стіл, там Windows вісім, Firefox, Chrome, мій комп'ютер, типу, я все, що хоч міг робити, все вообще вилетіло. От, я такий, типу, вау. <laughs> В результаті до мене підійшли, ще не поняли, що робити, як відкрити назад той браузер і так далі. В результаті систему теж щось там ребутнули, очистили, щось типу такого, і мене посадили на останній резерв. От, поки я туди йшов, я запитав, скільки ще є резервів, вона сказала, що типу, тільки два. А, виходить, що я зайняв останній, тому не балуйтеся, але що, якщо так вдруг, якщо щось вилетіло, то ви просто сідаєте на інший резервний комп, вам дають логін і пароль, ви знову заходите в свій аккаунт, і все хорошо, все зберігається, от, от прям моментально. От, просто треба слідкувати за тим, що говорять інструктори. Кожен раз, коли ви вибираєте варіант відповіді, ви одразу зберігаєте його, типу, ну, тобто ви вибрали варіант відповіді, називається зберегти цей варіант відповіді. Все. І так проходите всі тести. Якщо ви все будете робити добре, ну то come on, система сама все, типу, забезпечено зробить, все буде good. У мене, враховуючи, що я лазив всюди, куди хоч, в перший день, все, що хоч пробував, не пробував, все було хорошо, і в результаті я склав нормально. От, тому не переживайте щодо системи, система насправді працює нормально навіть в перший день, незважаючи на всі приколи, які я вам тільки що розказав. Типу, до моменту, коли ви будете складати, а ви, скоріше за все, будете складати в перший раз, то це вже давно все пофіксить. Наскільки складні питання? Як я вже й говорив, вони взагалі нічого не поміняли, вони просто вліпили ще один предмет і перерву між ними. Все, і поміняли трошки правила. От іменно тим, що типу, ти не можеш там будь-який порядок вообще предметів вибирати, тобі стопудово спочатку треба пройти математику, потім або українську, а потім вже типу, додатковий і історію. Питання один в один складності. Що того року, що цього року мені не попалося питання про форму свічки і якісь інші там суперпрості питання, як умовно виберіть портрет Порошенка або Зеленського. От, е, проте, все ж питання були такі самі. Такий самий параметр, типу, такі самі там комбінаторика, питання з математики, з історії, з біології, з української мови, все один в один. Ті, хто готувалися, можуть нормально скласти. Чи можна списати і що можна робити на перерві? Е, списати можна, але просто проблема в тому, як і того року, як і цього року, не в тому, щоб ти не міг списати, а в тому, що ну нема що списувати. Типу, ти не можеш підготуватись, типу, всі відповіді на всі питання, які тільки можуть бути, хіба на такий супер, типу, класний хакер. От. Списати можна, просто, ну, немає звідки списувати, немає що списувати. В тебе, якщо що, всі довідкові матеріали є, типу, всі косинуси, тангенси в тебе є, всі формули в тебе теж є. Там немає таких супер екстравагантних завдань, для яких би якісь потрібні були супер екстравагантні Типу там відповіді, е, ой, формули. Списати можна, проте просто проблеми нема, типу, нема, нема можливості створити нормальну шпору. Чи я би рекомендував списати? Точно ні. Чуваки, це занадто ризикована штука. От, і, ну, результат не буде якимось супер кращим, якщо ви спишете. Якщо ви прям спишете, ви будете знати відповіді на всі питання якимось чином, тоді maybe да. Не знаю, ваш вибір. Списати можна. У Львові це було зробити тяжче значно, ніж у Франківську, тому що Франківську взагалі ніяк не контролювали, у Львові пантрували як треба. Тому ніби, якби це можна зробити, але для чого? Щоб що? От. Е, а що можна робити на перерві? Насправді можна, ну, типу, спілкуватися з іншими людьми і так далі, це дуже добре, тому що це розряджає людей і так далі. Но спочатку я щось думав, що це капець калаздєк, і ти можеш обговорити відповіді, питання і так далі. Аж система то просто в тому, що ти спочатку проходиш перший етап, коли він закінчиться, ти до нього не можеш вернутися, і в тебе, типу, перерва. Тому, ну, да, ти на перерві можеш обсудити математику, українську мову, відповіді на питання, оскільки у всіх однаковий варіант і так далі. Що, до речі, мене дуже сильно дивує, ти можеш просто реально сидіти, у тебе збоку може сидіти вундеркінд, і ти можеш нього списати. Типу, ну, дивишся, як він відповідає, ти теж так само відповідаєш. Ймовірно, що камери по камерам, там, типу, оці всі патрулюючі, вони можуть тобі сказати: чувак, не списуй, пересидати тебе кудись, можливо, не знаю. Але якщо це зробити акуратно, то come on, ти можеш реально списати. Єдине, що просто проблема в тому, що дуже, ну, мала ймовірність, що біля тебе буде сидіти вундеркінд. Anyway, е, на перерві ти можеш обсудити питання про математику і українську, е, і ти таки можеш хіба що, ну, типу, ой, все, я знаю відповідь на це питання, а толку, якщо ти не можеш повернутися до цього питання. О, тому тут все так, типу, гарно зроблено, ти не можеш таким чином е, реально списати. Е, але дуже добре, що дають час на поговорити, тому що, ну, двадцять хвилин, за двадцять хвилин ти реально можеш трошки поговорити, випити якоїсь кави, попити водички, там, сходити в туалет. От, єдине, що ти не можеш покинути територію ТЕЦ, типу, ти маєш прям бути в приміщенні, це трохи мінус. От, але то, що говорити можна, супер good. Обсудити там питання, там, подружитися може з кимось, хто його знає. О, так, мої відповіді на питання інших. Е, важко сидіти чотири години. О, <laughs> я сидів п'ять. Насправді трохи тяжко. Е, мені було нормально, ну, але це я, то в мене свої причуди. Е, е, сидіти трохи тяжко, проте ти можеш ніби це все зробити, є двадцять хвилин перерви, і з двадцяти хвилин перерви ти можеш зробити якусь руханку, там встати, щось походити, плюс протягом там першого і другого етапу ти можеш виходити в туалет, ти можеш говорити з іншими людьми на перерві між етапами, типу, тому не складно, в принципі, сидіти. Е, от буде проблема, якщо буде тривога, оце да, це вас кинуть вже в, е, цей, в укриття, і там прийдеться сидіти, допоки тривога не закінчиться, і далі вже вирішувати по ситуації, що робити. Е, надійтеся просто чисто на те, що не буде тривоги. Реально, тривога — це, ну, не найкращий варіант, але, ну, люди, я знаю особисто людей, які в тривогу складали ен ем те, і вони в результаті склали нормально і вступили в хороші університети. Тому надійтеся на краще, але готуйтеся до гіршого, що, ну, реально може бути тривога.
Який предмет найважчий? А, найважчий для мене це історія завжди була, що того року, що цього року. Я, як людина, студент, учень, в принципі, історію знаю not bad. Тобто я розумію якісь певні події, як вони були, які в них були передумови, які в них були наслідки, хто був залучений в ці події, хто був винуватцем цих подій і так далі. Е, і я вважаю, в принципі, що це ідеал історії, історії, типа, як їх знати і так далі, і взагалі, які питання, які будувати. В ідеалі, як я вважаю, було би зробити питання, типа, от була Перша світова війна, і, ну, які були передумови, чому вона сталася, чи можна було якось зробити таким чином, щоб Перша від-, світова війна не відбулася. А чи можна було зробити так, щоб Друга світова війна не відбулася? Чому нацисти вважали, що вони праві? Ну, ну, що нацисти чимось, ну, керувалися, коли влаштовували Другу світову війну, правильно? От, запитати це, типу, ну, які в них були мотиви? Е, чому вони вважали, що вони праві? Що вони поганого робили? Що вони хорошого робили? Хто кого підтримував? Чому ті не підтримували тих, хоча вони вроді були як друзі, та? Якби союзники, але вони все одно, ну, не дуже щоби дружили. Оце питання важливі. А вони питають повну якусь фігню. Е, умовно, всі жалілися, що було дуже багато дат. І це справді була проблема, тому що багато хто не може запам'ятати велику кількість дат, як і я. Я, я реально, типу, тяжко, тяжко можу зага-, запам'ятовувати дати і так далі, портрети, імена тим більше. Але проблема в тому, що вони нас послухали, забрали дати, але не дали нічого взамін. Тобто, е, вони просто питають якусь повну несенітницю, показують якісь монети, типу, там зазначені якісь роки, якісь портрети, і питають, ну, до чого приурочена ця монета, до якої події. І там купа варіантів відповіді. Дуже складно на це все відповідати. Тому для мене це найтяжчий предмет. Як і того року теж було. Е, скажу вже ті щодо найлегшого, то це, напевне, ну, біологія насправді. Я біологію не знаю зовсім. Е, але я її склав, типу, на щось там сто п'ятдесят балів. <laughs> От, я не знаю, яким чином сто сорок. Я не знаю, яким чином, я буквально просто цеплявся за слова, які хоч мені якимось чином були знайомі, і просто на логіку я набрав кі-, таку кількість балів. Для багатьох це може бути достатній перехідний бал для того, щоб вступити, ну, там, на контракт в якийсь там університет, на психолога, лікаря, там, я знаю особисто знайомих, які іменно з таким балом і того року прийшли. От, плюс біля мене сиділа жіночка, я з нею поговорив після того. Я після того, після ен ем те з нею поговорив, і вона сказала, що вона вступає на лікаря, то в неї результат був чуть-чуть кращий, і вона казала, що, ну, е, тест з біології був простим. І якщо вона, яка чуть-чуть готувалася, склала його ще там на сто шістдесят, я, який зовсім не готувався і склав його на сто сорок, то я думаю, ви, які готувалися точно, е, складати його дуже легко, типу там реально, ну, і пройдете, все буде good. Інші ж предмети, як математика і українська мова, вони один в один, як того року, тому ті, хто проходив тести того року, ну, ви знаєте, яка там складність. Плюс проходьте тестові варіанти, там так само, типу, одразу зрозумієте, які завдання, якого типу вони будуть. Е, чи мені сподобалось? Е, <clears throat> ну да, це вже питання таке скорше офтопне.
Е, мені сподобалося, я більше ніколи так робити не буду, тому що це не має особливого значення. Цього року був прикол, щоб розказати вам і своїм знайомим, що взагалі буде цього року, тому що цього року багато хто з моїх знайомих реально складає НМТ, і я хотів їм розказати, ну що це, як це взагалі буде, чим воно буде відрізнятися. О, е, але наступний раз я так хіба що зроблю, коли захочу вступити в інший університет, е, і мені потрібно буде якийсь результат кращий, чим в мене був при вступленні в політех. Так, чи перевіряли металошукачем, я вже відповів. Е, ну, перевіряли, але насправді щодо цього всього, це я все, що розказав, воно стосується чисто того університету у Львові, в якому я проходив НМТ. Чим, е, я побачив таку кореляцію, чим більше місто, чим значущий заклад, в якому ти складаєш НМТ, тим там жорсткіше ставляться камери, металошукачі, оце все. Умовно, я думаю, що якщо в цьому університеті, в якому я проходив, мене просто такою штучкою водили, то умовно в політехі, можливо, ти мав би проходити прямо через таку раму, там, де ти прям проходиш, тебе все, тебе сканують на метал. От, хто його знає. В Франківську я складав, то взагалі нічого не було. Ні металошукачів, ні камер. Було е, дві жіночки, які сиділи в кутку класу, типу, і ті, хто сиділи там в іншому кутку класу, можливо, взагалі без проблем списувати, типу, сходити на якісь інші сайти, там щось шукати, там телефон дістати другий, типу, і списувати. О, ну, без проблем взагалі. Е, щодо питань з історії, багато про це було. Е, питання з історії, вони складні, вони реально заплутані, треба ці всі там якісь цитати в більшості і так далі. Дат немає, ну але ну, вони, вони складні. Вони як того року один в один, тому ті, хто проходили, ті знають. Ті, хто проходили тестові варіанти, ті теж знають. Ось. Е, але от інші конкретні питання, які я можу хоча б якось відповісти, то це чи вони були в хронологічному порядку, та. Але трошки з підвохом. В чому прикол? Питання з історії, вони були побудовані таким чином, що є, якби так скажемо, три підетапи. Е, перший підетап – це про звичайні питання з історії, тобто от тебе питання, чотири варіанти відповіді, ти вибираєш А, Б, В, Г, Д. О, потім другий підетап – це відповідності. І в більшості там або в хронологічному порядку розставити, або просто відповідності, ну і там теж, типу, один, два, три, чотири, А, Б, В, Г, Д, типу, вибираєш. От. І останній, так скажемо, підетап – це вибірковий, я його так називаю. Там ніби з семи варіантів відповіді ти маєш вибрати три поінта. От. І в кожному цьому підетапі зберігається хронологічність. Тобто ти проходиш перший підетап, і воно знову ж таки, там іде прямо від самих-самих старих часів, от там до новіших, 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 новіших. Починається другий підетап на відповідність, там знову йде від самих старих часів, потім до новіших, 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 новіших. І починається останній підетап, типу там, де вибірковий, тобто три з семи треба вибрати, то там знову ж таки від самих старих і потім до новіших, новіших, новіших. А, про яким століттям питання загалом? А, я можу легше сказати, по яким не було, що того року, що цього року в мене. Не було про незалежну Україну і не було про прям супер-супер старі якісь там часі, а, часі, часи, а загалом в більшості про Союз і щось, типа, От в середній проміжок, ніби сказати, проміжок, скажімо так. Тобто, якщо є в нас там двадцять тем, умовно, на вивчення, чи тридцять, вже не питаю, хай буде двадцять тем, то от, умовно, типу, перші три, типу, воно скіпається, останні три воно скіпається, і от і посередині от оці от всі, там, от, от там найбільше питання, от. Вони прям рівномірно так розмазані. От, можливо, попадеться якесь одне, там, два питання з незалежної України або ж зовсім старих часів. Розкажу про такі різні якісь події, щоб ви, умовно, почувши цей досвід, не повторювали цього. Мені розказували того року екзаменатори, що, ну, інструктори, що один раз чувачок просто взяв, лишив свій телефон десь на підвіконнику, інший чувак, який складав НМТ, він його, ну, склав раніше, взяв <laughs> не той телефон і побіг. В результаті власник того телефону, от, він це побачив, вибіг з ТЕЦ, вернув свій телефон, типу, сказав, чувак, ну, ти, типу, випадково взяв не той телефон. Він такий, ой, на, вернув, і все. Ну, тобто, він вже не зміг повернутися, а коли він вже коли повернувся, то його вже, ну, типу, тест закрито, я не розум-, не пам'ятаю, чи в нього там анулювали, чи зарахували той результат, який в нього вже на даний етап був, але, ну, уважно стежте за своїми речами, щоб не було таких дурних ситуацій. Потім що? Багато хто спізнювався, не спізнювався, це от основний поінт, реально, тобто, ну, воно починається хвилину в хвилину, не думайте, що всюди, як завжди, всі спізнюються. Тут всі реально починають хвилина в хвилину, типу, у вас немає шансу, щоб, ну, типу, надіятися на те, щоб хтось запізнився. От, можливо, вони чуть-чуть, ну, запізнять, чуть-чуть, чуть-чуть, на пів хвилини. Но рекомендую за півгодини до початку екзамену вже бути на території ТЕЦ. <clears throat> Потім ж всі документи з собою взяти, пам'ятайте, що ви можете е, взяти, <clears throat> що ж, взяти всі свої документи в фізичному варіанті, роздрукувати то все.